Звідки вогонь у сірнику? Ще одні звичайнісінькі палички лежать собі у коробці і навіть не здогадуються, які важливі насправді. Хоч і багато зараз нових винаходів придумали люди, за допомогою яких можна добути вогонь, але сірник так і здавна і дотепер вірний помічник. Може зламатися найновіший прилад, не буде масла в запальничці, а сірник, якщо не вологий, а сухий, тернеш, і вогонь з'явився одразу. А вся справа тут у терті. Як долонькою довго терти об іншу долоньку, тепліше стає. Так метал до металу гарячий буде. А сірник завдяки своїй кольоровій головці, що створена із горючого матеріалу, тільки тернеться об шурхотливий бік коробки і вже горить. У давні часи великим благом був вогонь, а добути його було дуже важко. Якщо під час грози блискавка запалювала дерево, люди розбирали горючі гілки і несли до своїх домівок розпалювати багаття, а потім берегли і охороняли.